Волинь на колінах та з державними прапорами зустріла загиблого на війні героя Володимира Матрунчика. Кортеж з тілом захисника прибув до рідного села Піддубці Підгайцівської громади вранці 14 березня. Про це повідомили на сторінці громади. Служба за полеглим захисником відбулась у Кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. Далі траурний кортеж вирушив до місця поховання героя. Поховають захисника на міському кладовищі у селі Гаразджа. Нагадаємо, Володимир Матрунчик гідно боронив державу до останнього подиху, аж доки не загинув у бою з окупантами у Запорізькій області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним загиблого захисника.